Реактивний рух, фізичні основи ракетної техніки, досягнення космонавтики. Завдяки чому можуть рухатися люди та автомобілі, чому літають птахи, чому плавають риби? Відповідь проста. Всі перелічені тіла від чогось відштовхуються. Людина і автомобіль від поверхні Землі, птахи від повітря, риби від води. Як пояснити рух космічного літального апарата, адже він не має можливості від чогось відштовхуватись? Проте космічні кораблі літають у відкритому космосі, виконують маневри, повертаються на Землю. Від чого ж вони відштовхуються? Яка причина руху повітряної кульки в даному досліді? Якщо отвір кульки закритий, вона перебуває в спокої і імпульс системи кулька повітря дорівнює нулю. Якщо отвір відкрити, то повітря почне вириватися назовні з досить великою швидкістю, тобто набуде певного імпульсу. Сама кулька теж набуде імпульсу, напрямленого в бік протилежний імпульсу повітря. Реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок відділення з деякою швидкістю від тіла якоїсь його частини. Уявімо, що система кулька повітря замкнена. Тоді, відповідно до закону збереження імпульсу, загальний імпульс системи кулька повітря залишається незмінним і дорівнює нулю. Відповідно з цього ми визначаємо швидкість кулі. І він буде дорівнювати мінус імпульс повітря поділити на масу кульки. Знак мінус свідчить про те, що кулька рухається в напрямку, протилежному напрямку руху повітря. Де зустрічається реактивний рух у нашому житті? Віддача автомата. Сила F, яка діє на кулі, дорівнює швидкості зміни імпульсу кулі і визначатиметься наступною формулою: F дорівнює N і на імпульс кулі. Тобто N – це кількість пострілів за секунду, МК – це маса однієї кулі і V – це швидкість в момент вильоту.
Ракета – це літальний апарат, який переміщується в просторі завдяки реактивній тязі, що виникає внаслідок відкидання ракетою частини власної маси. Що є відокремлюваною частиною ракети? Відокремлюваною частиною ракети є струмінь гарячого газу, який утворюється в ході згоряння палива. Коли газовий струмінь із величезною швидкістю викидається із сопла ракети, то оболонка ракети одержує потужний імпульс, напрямлений у бік протилежний швидкості руху струменя.
1, SpaceX Falcon Heavy, go for launch.
Falcon Heavy is configured for flight.
T minus 15, stand by for terminal count. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Side booster ignition.
Ignition. Off, go Falcon Heavy!
Stage 1 propulsion is nominal.
Уявімо неймовірний варіант. У момент старту все паливо ракети згоряє відразу. Оскільки до старту ракета перебуває у спокої, то закон збереження імпульсу після згоряння палива виглядав би так. 0 дорівнює імпульс оболонки і плюс імпульс газу. Спроектуємо векторне рівняння на вісь ОY. Отримаємо наступний вираз. Появився знак мінус перед імпульсом газу за рахунок того, що цей імпульс напрямлений в іншу сторону. Звідси виводимо, що швидкість буде визначатися як імпульс газу поділено на масу оболонки. Чи може одноступенева ракета покинути Землю? Якби паливо ракети згоряло миттєво, а руху ракети нічого не заважало б, то швидкість, набрана ракетою, була б достатньою для того, щоб вивести ракету на орбіту Землі. Однак у реальності паливо згоряє поступово, а на рух ракети помітно впливає опір повітря. Розрахунки показують, що для досягнення необхідної швидкості маса палива має у 200 разів перевищувати масу оболонки, а це нереально реалізувати технічно.
Отож, як технічно вирішити дану проблему? Це можливо тільки за допомогою багатоступеневих ракет. У таких ракетах ступені зі спорожнілими паливними резервуарами відкидаються в польоті, потім вони згоряють в атмосфері через тертя об повітря. При цьому маса ракети зменшується, відповідно збільшується швидкість її руху, і зазначимо, що всі ракети-носії космічних апаратів, як і найперші, так і ті, що використовуються зараз, є багатоступеневими. 12 квітня 1961 року ракета-носій «Восток» вивела на орбіту космічний корабель «Восток». На борту був перший у світі космонавт Гагарін. Цей політ був здійснений за ініціативою та під керівництвом видатного конструктора Корольова, який народився в Житомирі.
12 квітня 1961 року радянський космонавт Юрій Гагарін першим в історії людства здійснив політ у космос. Радянський Союз дуже поспішав відправити першого космонавта, адже за даними розвідки, американці планували здійснити свій запуск 20 квітня. Саме тому ракета «Восток» була далекою від ідеалу. Генеральний конструктор Корольов знав, що вона полетить, але от чи повернеться на Землю, 100% гарантії не було. 12 квітня старший лейтенант Юрій Гагарін піднявся на борт ракетоносія «Восток-1», пристібнувся, провів передстартову перевірку і сказав своє знамените «Поїхали!». На орбіті Гагарін провів кілька простих експериментів: поїв, попив, написав олівцем записку. Здійснивши один виток навколо Землі, ракета почала процедуру приземлення. Через недосконалість конструкції літального апарата Гагарін ледве не загинув. Автоматика відмовила, і різні відсіки корабля не були розділені. Чудом виявилося те, що відділення модуля з Гагаріним від основного носія відбулося в атмосфері. Потім космонавт розповідав, що при поверненні на Землю йому стало по-справжньому страшно, адже від тертя об атмосферу загорівся метал рятувальної капсули, а по ілюмінаторах почав текти рідкий метал. Гагарін між тим зміг успішно приземлитися. Першими людьми, які зустріли його на землі, стали дружина місцевого лісника та її онучка. Потім Гагаріна забрали в Москву. Саме тоді почався тріумф першого радянського космонавта та СРСР як першої космічної держави світу.
Для мене це була така, ну, напівфантастика, можливо, навіть фантастика стати космонавтом. Ну що, хлопчик з буковинського села мріє стати космонавтом, і таких хлопчиків по Союзі, тоді по Україні були мільйони. Перед польотом американці запропонували кожному із нас <clears throat> вибрати якусь музику на побудку. Я собі думаю, а що не гімн України? Я кажу, гімн України хай грає.
З висоти космічного польоту я хочу подякувати вас за ті зусилля, дякуючи яким зараз представник України знаходиться на борту корабля «Шаттл». І я думаю, що ви відкрили нову сторінку в історії нашої країни.
Розв'язування задач. Під час запуску моделі ракети масою 250 грам з неї вийшло майже миттєво 50 грам стиснутого повітря зі швидкістю 2 метри за секунду. Визначте швидкість, з якою рухатиметься ракета. Маса реактивного набою на установці типу «Град» дорівнює 42,6 кг, а швидкість його вильоту 355 метрів за секунду. Вважаючи, що порох згорає миттєво, а швидкість витікання продуктів згорання дорівнює 2 км за секунду, визначте масу порохового заряду. Визначте середню силу тиску на долоню під час стрільби з пістолета Макарова, якщо темп стрільби становить 30 пострілів за хвилину, маса кулі дорівнює 8 грам, а швидкість, якою вона вилітає зі стволу, 315 метрів за секунду. З якою швидкістю рухатиметься ракета, якщо середня швидкість витікання продуктів згорання дорівнює 1 км за секунду, а маса палива, що згоріло, складає 80% усієї маси ракети?